Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, підписуємось на канал Dmytro Antonov, пишемо великий коментар, натискаємо лайк, або це називається подобайка, і розповсюджуємо відео серед друзів та знайомих і в різноманітних соціальних мережах. Тоді нас буде більше, і ми зможемо більше допомагати нашим силам оборони, які саме зараз борються з ворогом, а це орки з Росії та ще нові орки з Північної Кореї. Для цього скануємо QR-код і донатимо. А ми спільно з фондом «Повернись живим» будемо купувати та передавати Збройним силам України мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Зараз на моїй монобанці вже 69 тисяч гривень. На монобанці, яку ми зробили спільно з фондом «Повернись живим», зараз 193 тисячі гривень. І через систему Paypal прийшло 2353 долари та 150 євро. Все це разом вже 400 тисяч гривень. Гарний старт. І знаєте, будь-який донат дуже важливий для нас, незалежно від розміру. Всім величезна подяка. Хочу окремо подякувати всім, хто спрямовує гроші через систему Paypal. Зараз ви бачите всі скріншоти, які я зробив. Це наша невтомима Віра Ванкова, Юрген Віт, це Сергій Лісовий, це Гжегош Салтинський, Люкас Дікс, Дейв Ван ден Лінден, Джордж Лек, Карстен Дуда і Бригіта Бурс. Ще багато. Продовжу обговорення зараз катастрофи літака Азал Авіа, яке вийшло 25 грудня 2024 року. Але перед цим я так згадав ще, от ви писали в коментарях, і деякі добрі глядачі порекомендували мені писати сценарій для кожного відео. Я, чесно, намагаюся це робити. Але з часом якось не дуже. Ну, майже все на каналі роблю один. Є Олексій, він дуже добре допомагає з спілкуванням з вами поштою. Він займається сувенірами від каналу, він займається взаємодією зі Збройними силами України і з фондом «Повернись живим», а також ключовими журналістами, блогерами, які також допомагають у зборі коштів.
Все решту, доводиться робити самому. А це от в офісі робота з льотним колективом. Потім, як пілот, це виконання польотів. Сам запис відео, потім його обробка. І написання субтитрів займає дуже багато часу. Саме тому не все так гладко. Далі йдемо. Отож, Азал Авіа. Зараз російські пропагандисти дуже хочуть заплутати нас і весь світ. І вони відправляють всіх хибним шляхом. Саме тому з більшою силою роздувають розмови про оту саму погоду і начебто туман, про залізних птахів, які врізались в літак, про кисневий балон, що вибухнув. Такого я не пам'ятаю. Запевняю, далі цих розмов буде ще більше. Але ми повинні знати, і ми знаємо, що всього цього не було. А от відповіді потребують кілька основних питань. Чому пошкоджений літак полетів до казахського міста Актау, а не до базового аеропорту компанії «Азал Авіа» в Баку? Які команди давались екіпажу, якщо вони взагалі давались? І взагалі зв'язок між пілотами та землею був чи ні? І найбільше питання у всіх – як пілоти керували літаком, у якого відмовила гідросистема і система керування, а можливо ще багато інших систем. Скажу, що відповіді на ці питання може дати лише об'єктивне, чесне, прозоре розслідування. Будемо сподіватися, що це обов'язково станеться. Та ми дізнаємось, чому саме все це сталося, полетіло до Актау, про управління і про все інше. Управління. Для цього необхідно знати літак і роботу всіх його систем. Для екіпажу існує багато книжок для вивчення. Такі основні з них – це керівництво зльотної експлуатації, це технічний опис систем літака. І всі ці книжки екіпаж вивчає. Він проходить, так сказати, теоретичну підготовку. Потім обов'язково складає іспити. Потім проводить повноцінну підготовку на тренажері і вже після цього виповнює льотну підготовку. І після всіх цих процедур екіпаж має право перевозити пасажирів.
Саме тут ховається найголовніший підводний камінь. У кожному з цих документів в жодному виді підготовки не йдеться ні слова про ситуацію, коли твій літак буде вражений зенітною ракетою. Які будуть існувати варіанти поразки, які відмови можуть виникнути в цьому разі, і головне, як діяти екіпажу в цій ситуації. На тренажері це не навчають і не тренують. В експлуатації авіатехніки цей випадок є абсолютно неймовірним. Ну, коли розробляється літак, конструктор цього літака і продивиться набір відмов, розглядає їх, і саме такі вони відносять однозначно до катастрофічної ситуації, тому їх нема. Чорні ящики, насправді <laughs> ящики помаранчеві. А вони зараз відправлені до розробника Embraer, до країни Бразилія. Чекатимемо на їх вердикт. Спроба відповісти на запитання завжди буде мати зараз характер припущення, а не експертної оцінки, поки ми не будемо знати всього. Тому я не знаю точно, як вони керували літаком, а припускати я зараз не хочу. Ну, від вас прийшли приклади керування літаками, наприклад, керування ДС-10 двигунами. Є багато варіантів дуже складних ситуацій з Боїнгом 747, які були в історії. У всіх цих ситуаціях я бачу одне – високу кваліфікацію пілотів, що виходили за межі стандартної підготовки льотних екіпажів. А ось недавній випадок в Кореї виходить за всі межі розумного. Аеродромні служби збудували таку кам'яну стіну за злітно-посадковою смугою, і літак розбився. І я думаю, що жодна підготовка пілотів не врятувала би літак в цій ситуації. Тому ще раз говорю, що пілоти Ігор Княжкін та Олександр Клянінов – пілоти найвищої кваліфікації. А зараз я трохи можу розповісти достовірно про наш літак «Руслан Ан-124-100».
Почну з створення літака. Тут під час створення будь-якого літака обов'язково розглядаються експертною комісією різні варіанти відмов, які можуть виникнути на даному літаку. За відмову безпекою виділяються 5 рівнів ситуацій. Це БН без наслідків, це УУ – ускладнення умов польоту, СС – складна ситуація, АС – аварійна ситуація. І найгірше це КС – катастрофічна ситуація. Якщо це БН без наслідків, ну, воно не описується, тому що не потрібно це описувати. Ситуація ускладнення польотів, складна ситуація та аварійна ситуація обов'язково описана в керівництві польотної експлуатації, як діяти в кожній окремій ситуації. А ось катастрофічна ситуація вимагає від конструкторів змінити конструкцію систем у літаку чи конструкцію всього літака, щоб унеможливити попадання літака в таку катастрофічну ситуацію. Ну, наприклад, для Ан-124-100 посадка на воду та на землю розглядається, і вона відпрацьовується. А от у випадку Азал Авіа посадку на воду, яку ви питаєте, з керуванням, що відмовило, я впевнений, привела би до загибелі всього на літаку. Я гадаю, що це була би катастрофічна ситуація. На Ан-124 Руслані, наприклад, зупинка всіх двигунів розглядається в документах і відпрацьовується на тренажері. Ну, це цілком можливо зробити. Був випадок, коли я особливо виконував посадку на Руслані на двох двигунах. Про гідросистему Руслана. От Ан-124 має 4 гідросистеми. Відмова однієї гідросистеми несе неприємності, але не дуже великі. Екіпаж знає, як впоратися з цією ситуацією. Літак без проблем завершує політ. Відмова двох гідросистем приводить до вже складної ситуації. Важко вирішується, але політ теж завершується безпечно. А ось якщо розглядати відмову трьох чи чотирьох гідросистем, то цього навіть не розглядаємо. Бо безпечно завершити політ саме при такій відмові неможливо. Тому такі дії ми на тренажері не відпрацьовуємо. Тому що такого просто варіанту не має бути ніколи.
А тепер трапилось те, що у головної мавпи планети з'явилась умовна граната ПВО, і система безпеки у світі перекинулась з ніг на голову. Висновки по відео. Не слухаємо пропагандистів Росії. Всім авіакомпаніям необхідно переглянути регіон польотів заради безпеки пасажирів на їх літаках. Чекаємо об'єктивне розслідування катастрофи рейсу J28243 для того, щоб зробити правильні висновки. Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися. На каналі буде багато цікавого, багато новинок. І тому що обов'язково далі буде. До побачення!